День Незалежності України відзначили святковим тренуванням у патріотичних кольорах.
Святкове тренування з приводу Дня Незалежності. Настрій завжди у нас чудовий, гарний, так, бадьорий.
Бадьорий.
Тому приєднуйтесь, завжди раді.
У Горішніх Плавнях дівчата фітнес-групи «Кенгу Джампс» не просто вийшли на заняття у святковий день, а й виявили бажання прийти на тренування у синьо-жовтих кольорах і навіть із символічним віночком.
Віночок усю ніч ліпили. <laughs> Готувалися до Дня Незалежності наші щирі неньки.
Квітки брали, як ідея прийшла така зробити віночок?
Та якось, не знаю, просто прийшла ідея, а квіточки та все інше брали в Аврорі. Ну це не реклама.
А сьогодні що буде, скажіть, взагалі? Яке тренування?
А сьогодні тренування Кенгу Джамп. Одне з найкращих тренувань, <laughs> яке тільки може бути. Все завдяки нашому улюбленому тренеру Олесі.
У День Незалежності тренування не схоже на інші, адже тут панував особливий настрій, тож заняття було незвичне.
Да, незвичне тренування, бо ми не в звичному, дуже гарні, всі в одних кольорах. У нас є такий одяг, бо ми дуже любимо Україну і такі у нас кольори є.
Це вже не в перший рік, так?
Так.
Добре. Скільки ви вже займаєтесь цим?
Другий рік я займаюся. А от дівчата, кожен займається там, кожен по-іншому там. Так.
І які відчуття після тренування? Наскільки воно інтенсивне?
<laughs> Дуже інтенсивне відчуття легкості, бадьорості. Ну, дуже гарне.
Заздалегідь дівчата домовилися про чітке дотримування дрес-коду цього незвичного тренування.
Воно сьогодні незвичне, тому що ми зібралися не просто на тренування, а ще й познімати різні контенти, щоб виставити його в соціальні мережі, щоб ще раз нагадати усім людям, що сьогодні День Незалежності України, що ми любимо свою країну, ми пишаємося нею, тому ми сьогодні будемо щось знімати гарне.
Да, і очікуємо втратити багато калорій, як зазвичай.
А скільки вже займаєтесь, як вперше розпочали займатися?
Рік тому, я почала рік тому, я, можливо, трошки раніше, але стабільно, 3 рази на тиждень, нам дуже подобається, прокидаємось рано вранці, щоб піти на тренування. У нас дуже гарний тренер, дуже гарний колектив, дружній і готові прокидатися навіть о 7 ранку, щоб прийти о 8 на тренування.
Протягом тренування та стрибків у взутті «Кенгу Джампс» дівчата витрачають багато енергії та знаходяться у гарній фізичній формі. Згоряє майже 1000 кілокалорій за одне тренування.
Калорій дуже багато, бо це дуже інтенсивне кардіонавантаження. Ми всі 45 хвилин ми просто пригаємо, вчимо рухи. Це не тільки на кардіо, ще й на мізки працюємо.
Тому дуже інтенсивне, але дуже подобається. Потім ти бадьорий, класний, втомлений теж, але почуваєш себе дуже класно.
Після тренування на подив, але ти отримуєш якийсь заряд на весь день. Не дивлячись на те, що ми витрачаємо просто, здається, максимум сил, але після тренування ти заряджений і хочеш робити, змотивований робити ще більше, ніж до.
На тренуванні його учасниці стрибали і рухалися у спеціальному взутті, яке зовні нагадує лижні черевики. Це взуття 1994 року розробив канадський ортопед Грегорі Легехтман. Інструкторка Олеся Колеснік розповіла, коли і де вона вперше побачила таке незвичне взуття.
Кенгу Джамп я ще давно побачила в місті Харкові. Мені дуже тоді кортіло позайматися, однак пройшло, мабуть, десь більше 10 років, коли я мала можливість придбати їх та привезти сюди до міста Горішні Плавні та відкрити цю студію Кенго Джамп. І дівчата були дуже задоволені, раді настільки, коли було перше тренування, і потім був великий попит на це. Дуже дякую дівчаткам.
У патріотичних синьо-жовтих кольорах учасниці тренування робили активні рухи, стрибали та виконували різні комбінації.
2 роки тому ми розпочали тренування, також в серпні місяці. І ось за 2 роки нас зібралось чи багато дівчат, вже 50 чоловік. Я дуже рада дівчаткам, вони всі в мене дуже позитивні, дуже гарні. Я дуже ціную їх та люблю. Раніше я займалася танцями, спортом різним, плаванням, також ходила на греблю. Я дуже вдячна ЗСУ за те, що надає можливість нам в даний час тренуватися, надає нам можливість відчувати себе захищеними.
Подібні стрибки урізноманітнюють навантаження і додають до тренувального процесу щось новеньке.
Кенгу Джамп було створено для реабілітації спортсменів. І потім як фітнес таке направлення зроблено, і зміцнюються всі м'язи. Крім того, завдяки пружинам немає ніякої нагрузки на суглоби та хребет, що можна дозволити працювати людям, у кого хворі коліна або хребет.
Бути патріотичними, спортивними та справжніми українськими красунями намагаються усі учасниці групи «Кенгу Джампс». Їхні літні тренування завжди привертають увагу містян.
Ми часто тренуємось на набережній, і люди підходять і запитують, що це таке, дуже їм цікаво, як це працює. Дуже всім цікаво, так.
Ну, це для якого віку? Для будь-якого віку.
Взагалі кенгоджамп розрахований для будь-якого віку. Є і для дітей кенгоджамп, і для більш дорослих. Ну, взагалі може займатися кожен. Протипоказань немає взагалі.
Але більше тут дівчата. Хлопці спробували це.
Так, хлопці спробували, однак це потрібно ще розмір відповідний купляти. У нас таких немає, тому спробував хлопчик, якого ніжка дозволяла. А так ні. А взагалі хлопці займаються, в інших містах займаються.
Активні стрибки на тренуванні надихають їхніх учасниць не тільки бути здоровими та активними, але й заряджають, бадьорять і мотивують на успіхи. Судячи, з яким настроєм у святковий день займалися представниці групи Кенгу Джампс, це ще й позитивні емоції, яких іноді не вистачає.